Всем привет! Мене звати Artem naruto, і ми зупинились на тому, що ми поклали верстак. І тут, мені кажется, моя сестра йде сюди. Ладно, хорошо, прикольно. А вообще-то ні, це не прикольно. Я забувся, чи можна копати. Ні, оцей обсидіан цього не можна копати, але я думаю, що ту ерунду можна. Быстріше. Капець. Так довго. На цілу вічність на це згаю. Можна быстріше. Хтось до мене йде. Я боюся. Давай, быстріше. Є, все, отлично. Все. Шо, блін? Я ще один маю копати, ну ви издеваетесь, блін. О боже мій, це якесь. А де, кстати, свинозомбі? Мені цього бракує, де ви? Я хотів з вами позражатися, но ви такі сикуни. Да, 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 да. Ой, боже мій, це капець. Це полюбе минуту копає. Давай быстріше, бо в мене воно зараз зникне. За ким, блін, розкопаєш. Давай, що ж ти так медленно? Нарешті все, отлично. Бі-бі-бі-бі-бі. Все, валим звідси. Мені вже тут надоїло. Все, тікаємо. Так, тут бачу нікого нема. А давайте добудемо ще цього камня, він хороший, думаю. Думаю, він нам пригодиться. Там хтось є? Алло! Хі, хтось там є? Ладно, скільки ми накопали? 7 штук. Ой, боже, хватить. А, камін можна зробити. Да, цього я хотів. Наверно, і зробити. Де красиво, думаю, вам понравится.
Так, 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 так. А вообще, камін мене навчив робити юки. Коли я вообще цей Майнкрафт скачав на планшет мені сам Юки, бо я навіть не знав про цю ігру. Вот. І думав, що вона на планшеті тупа, бо на компі я грав, тільки вона в мене дуже висло. І я перестав її грати, бо ж як це грати, якщо висне? Це ж не цікаво навіть. От, валим додому, кстати, це недалеко і не видно, то ада навіть близько, мені кажеться. Ну, хіба що з вишки вже буде його видно. Вон наша вишка. Да, вон вона стоїть. Не рухається як. Так. Небагато. Три пороха лишається. Ой, капець. Скільки всякого барахла. Так, картина мені треба, вже ставлю, мені її дуже треба. Я люблю картини. Дам, дам, дам. Там моя сестра грається, і мені це нравится. Не нравится, точніше. Ой-ой-ой, давай, давай, давай. О, я думав, що вже пшена того немає. Цього саженця немає, коротше. Але воно є, і це мені радує. Блін, то ти що? Ну що, я не таку хочу. Не хочу я таку. Отаку я хочу. От. Та що ж ти, ё-моё? Вот. От. Та ё. Ну вот що. Не ця. Не ця. Ні, взагалі-то так. Не ця. Не ця. Та що ти, ё-моё? Не ця. Не ця. Не. Та ё-моё, ну що ж це таке? Мене вже задовбало. Давайте як би я її поставлю. Отут. Да, думаю, нормально. Смотрится нормально, мені кажется. Так, книжки. Да, книжки хай будуть собі ті книжки. Давайте, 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 хай будуть ті книжки. Давайте ще зробимо сундучок, мені кажеться. Бам-бам-бам-бам-бам-бам, мені кажеться, да. Угу. Я обдивляюся, куди би їх покласти. Давайте. Ні, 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 це якось тупо і глупо.
Ладно. Давайте покладемо їх тут. Раз, два. Вообще-то не, мне не нравится. Ай, боже, хай стоїть уже. Кладемо сюди все мотлох. Це во в нас, це во в нас, це во в нас, це вообще-то glowstone. Це во тоже, це, блін. Це тоже сюди. Це тоже сюди. А що це за баг був? Тільки що мені показалося, що воно не хоче виселятися. О, це во хороша штука, мені нравится. Я зараз тако зроблю. От ця штука така, зараз цю заберемо, мені кажется. Щось з нею можна зробити. Не знаю, да? Що, даже що, но щось можна. Зробимо тако 7 штук. Більше нам і не хватає. Більше нам і не хватає. Ага, добре, йду зараз. Так, хорошо, мене там покликали їсти вже. О боже мій, це просто жах. І чого вона йде до мене своєю ігрушкою? Нарешті вона пішла. Думаю, вам не це не зважати, коротше, на це уваги там. Мене мама покликала. Так, ладно, давайте це во, це во, це во, це во, це во, це во, це во. Ой, <laughs> ні, не це. Так, це во, давайте це во. А це во я знаю, куди покладу. Це вже зразу очевидно, мені кажеться, я покладу це во не знаю куди. Давайте тако це во дом Юки. Я віддаю йому в сундук. Зараз в мене є сундуків, там 10 я зробив. І я Юки скину всі вещи. Там вещи якісь йому треба. Я йому, коротше, скидаю вещи, які мені не дуже так нужні. Так, я йому скину ще алмази. Да, пару штучок. Давайте йому скинемо три штуки алмазів. Думаю, він буде радий. Хорошо. Так, хорошо. Як же ж тоді нам далі робити? Давайте йому ще скинемо дві штуки цієї ерунди, коротше. І все. Давайте хай буде таке йому покидаю. Все. Думаю, поки хватить. Йому. Або я йому ще, дивіться, що скину йому кроватки. Піду скину. Угу. Да-да. Так вот, так вот, так вот. Хорошо, отлично.
Давайте ще йому скинем. Скинем. Давайте кактус, це во, це во, це во. Ну і ще давайте йому. Давайте це ерунди. Ну і все, думаю, йому буде хватить. Хватить цього. Так, так, хорошо. Так, цього йому кидаю, це йому кидаю, це йому кидаю, це йому кидаю. Ну і все, і ще цього йому кидаю. Ну, ще чуть-чуть землі йому кину. І все, точніше все. І ще цього. Все. Капець. Ладно. Хорошо, давайте я вже наконец-то зроблю собі кірочку. Кстати, в мене дерева нема. А, ні, є. Хто ж мені цікаво накопав, не знаю. Ще дерево піду посажу. Давайте йому тако посадимо. Давайте юки посадимо дерево. Зараз я йому покажу. Де. Де? Да, думаю, воно там не виросте по любасу. Давайте це ваше. Це, ні, давайте це ваш сундук для цих. Це ось сундук я зложую всі, що йде з цього зада. Ну, кроме цього. Так, хорошо. А, Юки, я забув лук дати. Да, йому дуже нравятся луки. Мені кажется, я в нього стріляв в серії, то <laughs> а він мене доганяв з алмазним мечом, а я в нього стріляв з засідки. Так, хорошо. Ладно. Так, хорошо. Давайте зробимо ще на кінець цю кірочку алмазну і вже будемо заканчувати. Так, раз, хорошо. І цю, як його, алмазики сюди воскидаємо. Ну ладно. Наверное, все. Це відео будемо вже заканчувати. А, що це забув покласти? Не сюди. Мені кажется, чи сюди. Так, хто я знаю. Я не сюди. А тут алмази є. А тут алмази є. Та ладно. Давайте. Угу, давайте сюди. Скинем. Ну ладно, будем вже, наверное, заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Кладите лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока-пока-пока.